Мої вітання усім глядачам телеканалів Тернопіль один та ІНТБ. Це пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля». І сьогодні у нашій студії вчителька інформатики та англійської мови Тернопільської загальноосвітньої школи номер двадцять три. Переможниця телепремії у номінації «Вчитель року», лауреатка престижних конкурсів, амбасадорка освітніх ініціатив та авторка інноваційних проєктів. У нашій студії Наталія Перехрист.
Добрий день.
Пані Наталії, рада вітати у нашій студії. Хочу привітати вас із перемогою і задати вам наступне запитання. Які емоції у вас були в той момент, коли почули своє ім'я і прізвище як переможниці у номінації «Вчитель року»?
Ну, загалом, як і в будь-якій премії, е, коли ти очікуєш на якийсь результат, то, звичайно, дуже багато таких переживань і, е, е, трепетних таких емоцій, а ще особливо, коли ти, е, останніх оці пару днів, е, <laughs> такого, е, дуже емоційного, о, така емоційна була напруга, тому що закрите голосування, ти не знаєш, що там відбувається. І тут, коли називають, е, тебе, що ти переможець, то, звичайно, дуже приємно. І всі, скажімо так, вболівали за мене і підтримували. І ця підтримка, напевно, що і дала мені цю перемогу.
Наскільки сильно ви вірили в свою перемогу? Чи очікували на неї?
М, ну, очікувати, ну так, якось, якщо чесно, м, було б якось, е, дивно там виграти у телепремії, е, премії Global Teacher Prize по цілій Україні і тут от у нас в місті, е, ну, не здобути цю перемогу. Е, але переживання були, впевненість в тому, що я переможу, не була стовідсоткова, але надія завжди помирає остання.
А що було найскладнішим в цей період, коли от розпочалось голосування?
Ну, напевно, що останніх цих три дні. Тому що коли ти знаєш, е, відрив між голосуванням, між учасниками, тоді ти себе якось впевненіше почуваєш і спокійніше. Е, останні якраз дні я побачила, м, е, у соціальних мережах, е, відео, яке записала також, е, е, одна із учасниць, що вона знімає свою кандидатуру, так як у мене дуже великий відрив. Ось. І це, якщо чесно, насторожувало, тому що я не знала, чи це так, чи це не насправді буде так. Ось. Е, тому от останні дні вся моя родина, всі мої друзі, вони дуже активно голосували, щоб мене підтримати. За це вам всім дякую.
Все ж таки, я пропоную зараз переглянути разом із нашими глядачами той хвилюючий момент, фрагмент із церемонії нагородження. Давайте подивимось.
Давайте.
Вчитель – це не професія, це покликання. Це той, кого пам'ятають роками, і той, у кого вірять. Номінація «Вчитель року».
А для оголошення переможця ми запрошуємо волонтера та громадського діяча Івана Гонтара.
Зараз момент істини, момент вдячності, момент честі і момент гордості. Вчитель року в номінації «Гордість Тернопілля» стає Наталія Перехрист.
Перемогу зі мною здобули усі вчителі, які у такий важкий для нас час продовжують навчати і будувати освіту. Я дякую всім за цю тиху віру, яка підтримує мене щодня. Дякую.
Наталія, що ви відчуваєте зараз, коли от переглядаєте фрагмент, коли ви виходили на сцену, коли ви отримували статуетку?
Е, <laughs> Надзвичайно такі емоції чудові, тому що м, я пригадую цей момент, коли я сиділа е, ще у залі разом із чоловіком, і називають тут моє ім'я, і він так: так іди, іди на сцену, йди, це ж, це ж про тебе. І я йду, і я думаю, тільки щоб не забути когось, хто от подякувати, хто справді долучився до моєї перемоги, хто мене е, весь цей шлях підтримував. І, ну, звичайно, такі емоції незабутні.
Я так розумію, що першим вас привітав чоловік, все ж таки.
Так.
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 Кому ви найбільше завдячуєте цій перемозі?
М, Йому. Тому що взагалі, це, скажімо так, це людина, яка мене завжди підтримує, яка м, завдяки його підтримці я усі свої перемоги здобула. Він, скажімо так, як моя права рука.
Ваша опора.
Так, моя опора.
Пані Наталія, давайте все ж таки повернімося на старт вашого шляху. Так, чому все ж таки обрали педагогіку? Розповідайте.
Ну, мені, якщо чесно, завжди це подобалась професія. Вона завжди вважалася престижною і, ну, вчитель – це є вчитель. І от е, мене надихала на цю професію моя мама. Ось вона колись мріяла бути вчителем, і вона мені розказувала всі плюси, як це класно вчити дітей, як діти тебе люблять. І коли е, я вже закінчувала школу, то якось у мене навіть і не було інших думок на те, щоб там за іншою спеціальністю піти. Я розглядала лише тільки педагогічний університет, але, правда, на той час я хотіла дуже навчатися на вчителя англійської мови. Ось. І у той момент якось так Оце вже було другий рік, коли ми здавали З Н О. І туди на філологічне проходили лише всі студенти, які мали, ну, інвалідність або якісь проблеми зі здоров'ям. І, скажімо так, тоді я вибирала такі предмети, щоб можна було і на інші факультети піти. І я пішла навчатись на фізмат. Провчившись там на фізматі, я вийшла заміж і пішла навчатися на філологічний, <laughs> вже за власні кошти і вже працюючи в двадцять третій школі.
Чи пам'ятаєте, можливо, свій перший урок, який ви провели? І чи було, можливо, щось таке нестандартне на цьому уроці, якісь факапи, якась кумедна, можливо, історія, кумедний момент?
Пригадую, я прийшла у школу, у нас ще працювала ще один вчитель інформатики, і у неї якраз у той час було весілля. І коли я прийшла працювати, мені одразу дали заміну усіх класів і усі старші. Тобто мій перший урок – це був одинадцятий клас. Коли я прийшла, мені двадцять один рік. Тобто мене, якщо чесно, лякало, як я з дорослими хлопцями повинна е, розмовляти, як я повинна дисципліну утримувати в класі. Але насправді дуже все класно пройшло, діти мене слухали, е, були зацікавлені. Ну, якось так, урок мій справді пройшов на першій хвилі, і я прийшла, пригадую, додому. Я була така задоволена, тому що всі, скажімо так, ті реалії, які завжди страшні для вчителя, що це так важко, ну, мені ні, мені навпаки дуже було до вподоби.
А якщо все ж таки обирати, інформатика чи англійська мова? Задавали собі колись це запитання?
Ну, я завжди наголошувала на тому, що я, напевно, що саме вдаліше навчалася, тому що зараз інформатика – це є дуже перспективно також, і англійська мова. Ну, це предмети, які один одного доповнюють. Тому що навіть якщо говорити е, про можливості в інформатиці, е, усі проєкти, які е, пишуться на Європу, вони всі пишуться англійською мовою. Тобто одне доповнює інше. Вивчаєш програми е, для програмування, вони також на англійській мові. Тобто, що то, що то, то рівень одинаковий. Ну, тобто, я не можу між ними вибрати, вони двоє фаворити.
Пані Наталія, все ж таки я вами пишаюся, тому що ви також здобуваєте і третю освіту, так, ще навчаєтесь. Що вас мотивує не зупинятися?
Ну, прагнення до змін. Тут я хочу бути прикладом для тих молодих вчителів, які, ну, зневірюються, тому що трапляється дуже багато різних ситуацій, і чомусь все частіше, коли е, Я беру участь у якихось проєктах чи перемогах у преміях. Я знайомлюся з тими вчителями і з людьми, яких стимулює брати участь лише щось, якісь, якісь проблеми, недорозуміння. І е, ось я хочу бути прикладом для тих, для тої молоді, щоб вони е, не зупинялися і щоб вони е, могли е, не боятися е, робити помилки, е, тому що саме ці помилки і приводять до успіху. Рухатись вперед і вносити також свої зміни, свої корективи взагалі загально і в освіту.
От, власне, ви впроваджуєте на своїх уроках штучний інтелект, так, цифрові технології. Розкажіть детальніше про це, як ви це робите, про проєкт Smart Sort.
Ось в загальному у нас все розпочалося, якщо чесно, це із одного конкурсу. Це був тиждень кодування. Я побачила таку заявку, що ми можемо з учнями взяти участь, і учні дуже зацікавилися, тому що саме штучний інтелект нам допомагав генерувати різні уроки. І ми, взявши участь у цьому проєкті, ми виграли геймерські клавіатури для школи. І я бачила оцей вогонь, це бажання далі вигравати у самих дітях. Вони з таким натхненням говорили про це все. І якось проект за проектом, який ми брали участь, ми у всіх завжди були переможцями. Дітям це подобалося, і ми вирішили взяти участь у челенджі вже на європейському рівні, де ось це розумне сортування. Ну і, звичайно, ми вже і не один рік запроваджуємо, коли ми там годівнички робимо, коли ми сортуємо і батарейки, утилізуємо. Ось, і я вирішила якось, якщо це початкова школа, трішки видозмінити і додати у цей проект штучний інтелект. Діти разом із програмою штучного інтелекту, вони відсортовували сміття за допомогою їхнього складу. Тобто вони не бачили, чи це папір, чи це скло, а визначали по самому складу, який це предмет і куди його потрібно викинути. Тобто таким методом ми його сортували. І наш проект увійшов у сто найкращих проєктів з різних країн.
Угу. Як все ж таки учні реагують на такі проєкти? Я так розумію, ви сказали, що вони дуже захоплені. З чим це, можливо, пов'язано? З тим, що в них такий прекрасний вчитель, так? Чи з любов'ю до предмета, чи, можливо, з цікавістю до того самого штучного інтелекту, який зараз у всіх на слуху? Як ви думаєте?
Ну, взагалі, я можу сказати, що мої учні – це не майбутнє, це е, ті особистості, які є сьогодні, і вони е, є для того, щоб їх підтримувати і мотивувати. І ось коли ми самі навіть як вчителі чи в будь-якій професії ми бачимо результат, що нас мотивує, це і результат. Ось, е, тому у нас така ситуація, що е, насправді діти, їм цікаво досліджувати сьогодення. Вони е, зараз соціальні мережі, вони розповсюджені, і е, ми бачимо, які саме теми їм цікаві. І якщо це залучати і е, робити цю інтеграцію в уроках, то у них насправді дуже велике бажання навчатися. А ще бажання мати на чому навчатись, тому що якщо ми щось виграємо із техніки, то, звичайно, діти, вони завжди задоволені. Цього року ми також брали ось участь нещодавно в тижні кодування, ми знову стали переможцями, виграли набір з робототехніки. Ну і, звичайно, якби таких наборів було б набагато більше, ніж один, можна було б і запроваджувати ще новіші технології і впроваджувати це все в роботу. Тому, ну, учні, вони дуже мотивуються іменно результатом.
У вас перемога на перемозі, як то кажуть, так? Що для вас особисто найцінніше у роботі з дітьми?
Е, найцінніше щирість і е, те, що е, вони ось на уроках вони не бояться відповідати. Вони не бояться сказати щось не так, зробити помилку. Е, ну, для мене це дуже важливо, тому що я точно знаю, що якщо навіть щось дитина не зрозуміє, чи їй потрібна буде допомога е, у чомусь, вона не буде боятися сказати. Е, і діти вільно, ось вони приходять на уроки. Я, припустимо, їм розказую, про який розділ ми будемо вивчати. І мені цікава їхня думка, що би вони хотіли от на цьому уроці застосувати. Якщо ми вивчаємо штучний інтелект, ми можемо вчитися писати промпти, вони можуть створювати е, своїми фотографіями наліпки. Тобто з самого початку, вже з початкових класів, е, я дітей стараюся залучати до саме таких програм, якими ми користуємось зараз. Тобто, що вони не пішли у середню, у старшу школу е, із такими базовими навичками, а з такими, що справді вони вже зможуть вивчати різноманітні програми із програмування, і їм вже це буде, ці навички буде легко застосовувати.
Як ваші учні відреагували на вашу перемогу у телепремії?
<laughs> Вони дуже раділи, особливо у мене є такі третій Г-клас, у яких я і, і веду і інформатику маю уроки, і англійської мови. То спочатку, ви знаєте, вони просто обнімали мене, раділи, а потім на наступній перерві вони принесли телефон <laughs> і робити селфі. <laughs> Е, тобто, ну, д-, діти взагалі, їхня радість, їхня щирість, вона завжди, е, є такою правдивою. Е, і тут, е, ніхто так за тебе навіть не порадіє, як твої учні, ті, кого ти навчаєш.
Все ж таки, робота з дітьми, напевно, найскладніша ем, на теперішній час, так? І е, в такому щільному графіку, коли ви постійно так е, створюєте якісь проєкти, берете участь у чомусь, е, виграєте, звичайно, так? Але все ж таки може бути якесь вигорання на цьому шляху. Чи було у вас таке вигорання? А якщо ні, то що все ж таки вам допомагає не здатися і продовжувати е, втілювати свої ідеї?
Вигорання у мене було якраз, е, перед усіма моїми перемогами. М, якийсь був ось такий момент, коли, е, я, е, зовсім іншою стала, е, зовсім по-іншому, о, почала дивитися на саме навчання, на уроки, на людей, які мене оточують. Е, у мене насправді дуже важкий такий складний, е, емоційно графік, тому що, е, мама двох дітей, яка навчається вночі. Тобто посеред ночі якраз і створюються в тишині ці всі ідеї, проекти і залученість. Але, напевно, що ось те, що, е, мені, е, будь-який ось проект, у якому я брала участь, давав перемогу. І це не дає мені зупинятися. Якщо мені вийшло, получилось один раз виграти, то чому далі ні? Тому я не зупиняюся на цьому. І ось у лютому у мене вже шість проєктів, <laughs> які повинні реалізуватися.
Угу.
І тому йдемо далі по шляху до успіху.
Пані Наталія, що б ви зараз хотіли сказати своїм колегам, вчителям України?
Ну, напевно, що я б хотіла їх підтримати, тому що нам насправді дуже важко, е, особливо в теперішній час, тому що е, я розумію, що вчитель, е, він повинен провести урок, він повинен підтримати, мотивувати дитину, учня.
Особливо в теперішній час, так?
Е, і плюс дуже багато у нас е, самих документальних справ, які ми повинні вести, електронні журнали, звіти. Це потрібно час, потрібна любов до своєї справи. Ми повинні чимось надихатися, тому що без натхнення ми цих уроків проводити не будемо. Е, і е, важко, ва-, важко взагалі е, дивитися інколи на вчителів, які те-, такі ж самі люди, у них такі ж самі проблеми можуть бути і в сім'ї, і, як ви казали, вигорання. Але ми не маємо права прийти із, е, м, сумним обличчям. Ми повинні завжди посміхатися і підтримувати наших дітей, тому що вони цього, їм і так також важко. І якщо вони будуть бачити е, у нас це розчарування, то підтримки такої у них не буде. Тому я хочу сказати, що вчителі ви, е, це те майбутнє, яке будується нашої освіти, це той фундамент, який ми ставимо. Е, І е, тільки велике дякую, тому що я знаю, як це працювати.
Це складно.
Так.
Пані Наталія, дякую вам за цю любов до дітей. Дякую вам за цю розмову. Сьогодні у нашій студії була переможниця у номінації «Вчитель року» Наталія Перехрист. Це було пост-шоу телепремії «Гордість Тернопілля». Залишайтесь з нами.